Соціальна відповідальність у дії. Російська компанія «Лукойл» спрямує на розвиток Прикарпаття 7 мільйонів гривень. Відповідну угоду представники підприємства уклали з облдержадміністрацією. Документ передбачає фінансову підтримку матеріально-технічної бази навчальних закладів діяльності сільських рад. Також «Лукойл» спрямує кошти на ремонт Калуського будинку культури та Івано-Франківського обласного музично-драматичного театру. Значну суму фірма, яка має у власності Калуський «Карпатнафтохім», спрямує на розвиток дитячого хокею.
Є пропозиція така. Поточне фінансування льодового палацу в місті Калуші та розвиток дитячо-юнацького хокею в області. На це Карпат Нафтохім компанія «Лукойл» планує витратити цього року 3 мільйони гривень. Нормально, щоб ми мали свою хокейну школу у Калуші і щоб повністю працював льодовий палац у Калуші.
Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк визнав, керівництво «Лукойлу» не лише постійно дбає про стабільну виплату зарплати працюючим, організацію відпочинку їхніх дітей, але й не забуває про соціальну відповідальність загалом у регіоні. Така позиція, запевнили інвестори, для них є звичною.
Компания «Лукойл» во всех регионах своего присутствия заключает подобное соглашение, обязательно обращает внимание на социальную составляющую таких соглашений. Мы хорошо понимаем, что для Калуша достаточно важна социальная составляющая. Мы будем помогать школе, мы будем помогать профессиональному образованию в Ивано-Франковской области, в Калуше.
Нагадаємо, «Лукойл» працює на Прикарпатті вже 10 років. За цей час інвестори вклали у розвиток «Карпатнафтохіму» 600 мільйонів доларів. До речі, підприємство отримало нового керівника. Ним замість Сергія Чмихалова став віце-президент Володимир Шулиндін.